Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас двадцять перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Субота, я приїхав до лісу. Ну, я вже в першу чергу назбирав чорниць собі на компот. Бо вчора хто, хто дивиться, мене спостерігає за мною теж, якоби, якби приїхав по чорниці, побачив лисички, чорниці вже відкинув на другий план, почав збирати лисички. Потім почалася буря, дощ, і я поїхав додому. А сьогодні вже вирішив таке, назбирав я тут небагато, але я так і планував мені на пару банок компоту закрити на зиму. Ну, якщо кому цікаво, то я всіх запрошую, ходімо, подивимося, підемо разом, подивимося, що можна знайти в нашому, в наших лісах. Ходімо. Так, зайшов я ось такі непроходні хащі. Не знаю, як тут ходити, але хочу тут походити. Тут таке середовище підходяще для підосичників жовтобурих. І я не помилився, в нас вже є перша знахідка. Погляньте, який велетень. Ой, як же ж його... Ой, він вже геть старий, да? Старий його, він то може бути, ну, якби чистий. Ну, зараз перевіримо. Та ми його тут і залишимо просто заради цікавості. Погляньте, яка у нього шляпа. Дивіться, він якраз по діаметру з відро. Хм. Ось так. Угу. Да, погляньте, він абсолютно чистий, чистіший. Але він уже сам по собі, бачите, старий. Зараз ми його ще й так перевіримо. О, да. Зараз, зараз вам покажу. Ну, ось бачите, він так то чистий, я його перерізав. Ми його так розкидаємо, нехай спори. Тут неподалік люди ягоди збирають. Ну, вони нам не заважають. Нехай збирають, а ми тут походимо, зараз подивимося. Може ж щось знайдемо помоложе.
Так, здається, у нас знахідка знову, погляньте, бачите? Жовто-бурий підосичник. Ну, це, це гарний, це в порівнянні з тим, то це, звісно, це гарний. Ось іще один. Бачите, як вони ростуть. Цей за якийсь нахилений, мабуть, на нього наступили, і він так виріс. Опа. Ну, такі ми, звісно, беремо, і йдуть вони до нашого відерця. У нас, здається, грибочок білий. Опа. Да, дивіться, який товстун. Тут нема. Нема. Зараз перевіримо, хоча він може бути. Так, він. Видно, що він побитий. Але візьмемо. Дома вже його там ретельно перевіримо. Хоча я думаю, я не знаю, що з нього там може щось. Ох ти. Пташка така якась не надзвичайна, <laughs> необична. Ну що, ходімо далі. Опа, лисички у нас тут. Куди ж без них? О, та хоча б лисички були, і то. І то було б добре. Ну, ось, бачите, лисички чистенькі у нас. Хоч це радує. Йдуть до відеречка нашого, звісно. Ех, комарів задовбали. Лізуть прямо в вуха, в очі. Так, тут уже хтось побував. Видно, що корінці валяються. Так, тут у нас теж ось такі лисички. Тут мурашок тут багато. А, вже лазять. Вже десь лазить по руці. Ці мурашки так больно кусаються. Ха.
Неприємно. Таке мале, а так жалить. Переїхав я вже на іншу локацію, так як там вже, ну, і багато грибників, і немає вже що там збирати. Кого не зустрінеш. І в кожного так по жменьки тих лисичок. Переїхав вже на іншу локацію, зараз подивимося, що тут. Я ще в цьому році тут не, не збирав, але в минулому році, в минулих роках то був результат. Зараз подивимося. Ну і ось у нас вже, бачите, вони вже, а тут вони геть якісь зовсім такі вже підсуховаті, як би сказати. Більш якби на сонці. Ось видно, що хтось вже збирав. Так що і тут були грибники. Ну це ж таке, це усім потрібно, всі, всі збирають. Не тільки мені одному надо, а всім. Але є, бачите, ось такі попадаються. Ось, це маленькі, хай, нехай будуть. Тоже оце листя треба піднімати, розгортати, бо ось дивишся, так на перший погляд ніби й не видно, а вони всі ось під листям. Ось так. О, бачите. Ну, думаю, може ще й тут підзбираємо щось. По-любому. Ну, є й тут, бачите, тут ще, може, чи менше людей було. Всі якось воно, я вже чую, їде десь ще машина. А тут ще, ну, бачите, можна знайти. Бо там вже я стільки обходив. То тут ще, я думаю, що ми вже щось підзбираємо. О, тут ось теж є. Потрібно уважно придивлятися. І так, десь там дві, там одна, там три. Можна ще щось підсобирати. Завтра неділя. Завтра буде ще більше людей. Я планую взагалі поїхати до іншого лісу. Побачити, що там.
Ну, буде видно. Нічого планувати не буду, бо живемо зараз в такий час, що нічого наперед не можна планувати. Ну, а тут видно, що вже от спеки аж краї вже так по... попригорали. Ну, так. Ось. Тут ось теж на моху вони, на моху взагалі вони гарні, так як там більш вологості. І не такі вони запечені, як на сонці. Тобто на, на відкритій місцевості. Але ось під листями вони є, бачите? Там ще якась волога є, і такі гарні вони. О, такі м'ясисті, сочні. Ось ще. М, да, тут можна ще щось підзбирати. Ось так. Завтра в нас неділя. Ну, так собі планую поїхати до іншого лісу, там, де я завжди, ми з вами ходимо, збираємо, там в іншому місці цей ліс. Дальше від цього, але буде видно. О. Так, а тут у нас, здається, підберезник. Так. Да, зараз перевіримо його. Ну, ось так він виглядає, бачите. Тому він залишається тут. Ну, а неподалік ось такий гарний. О, дивіться, який гарний. Ну, цього ми, звісно, беремо. Тут немає ніяких питань. О, ось так. Вон, погляньте, яка гарна лисиця. О, о, дивіться, яка жовта така. М.
Опа. Дивіться, які гарні. Да, взагалі тут гарні лисички такі. Тут видно, ці люди, менше було людей. Дивно. Всі десь туди їдуть, там немає вже нічого. І тут ще, бачите, і ось ще один. І такі самі по собі лисички гарні. Я знаходив, ну, просто я не знімав. А так, ну попадались по одній, по дві, вже не хотів я по одній так знімати. Да, тут лисички ще є, бачите, і... Ну, всі десь туди їдуть, туди там, де звідти, откуда я приїхав. Там їх щось геть зовсім не, ну, немає. Вчора, якби ходив, їх було мало, теж були люди, і сьогодні. Ну, хто його знає, може в них там якісь інші є свої місця, я не знаю. Ну, тут ось. Хочу всім вам подякувати, що ну, мені приємно, ви пишете останнім часом взагалі. Тьфу-тьфу, ніяких не хейтерів, нічого немає. Всі адекватні люди, всі пишуть мені гарні коментарі. Щиро вам дякую за це. Ну, я убідився і бачу, що ну, у мене на каналі більшість, ну як не більшість, май, майже всі, ну, всі, можна сказати, всі нормальні люди, які пишуть мені відгуки хороші. Колись там були такі, що один із усіх один, можуть п'ятдесят коментарів написати всіх, я кругом все влаштовую, один якийсь знайдеться і все одно щось у нього не так, все одно аби до чогось тільки причепиться. Отак може навіть елементарно до цієї рубашки скаже, о, ти вчора в ній збирав гриби і сьогодні в ній збирав гриби. Ну, отако. Ну, типу, в такому плані я маю на увазі. Хоча ж це не означає, що я в ній постійно ходжу. Я просто їду в ліс, накинув, що в ній не так, ну, комарі, я міг би і в футболці ходити, але ж комарі і ці руки і так десь там черкнув, там подер, там те, там все. А рубашку зверху накинув, вона ніби в ній не сильно так і жарко. І, ну. Ось хочу вам показати, погляньте, стільки цих підберезничків тут. Ось.
І цей вже пропав. Ось, бачите. О, бачите, ніхто так та їх і не, і не знайшов. Я хочу тут подивитися, може десь ще лисички які є. Так, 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 так. Опа-па. Що це у нас такий білячок, здається, да? Опа. Да, маленький білячок. Білячок. Ой. Ось, бачите, навіть не знаю, брати його, не брати. Візьму, може шапочка нормальна, бо ніжка вже трошки, бачите, побита. Ой, нехай буде. Ось так у нас уже зараз у відеречку. Йдемо далі. Ну, ось бачите, ця вже на сонці і вже края в неї якби під, підгоріли. А ті, які десь під листям, то ті нормальні. Ну, ось так. Так. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній похід до лісу. Нагадую, сьогодні у нас двадцять перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року, субота, вихідний день. Люди є в лісі. Я назбирав ось ось чорнички тут пів літра. Ну, якраз мені на дві баночки буде трьохлітрові закрити компота. А може так буду варити компот та пити. Ну і лисичок, звісно, ось так. Я думаю, мені вистачить. Ех, комарі вже задовбали, оце кусаються. Потрібно вже засіб брати. Ну що, хочу всім подякувати. А, ще я планую на завтра поїхати до іншого лісу. Ну це так у мене в планах, тому що зараз такі часи, що особо планувати нічого не, не можна, але ну все ж таки я планую. Ну, може, в тому плані, що може погода ще підвести. Все ж таки, якщо буде великий дощ, то звісно не поїду, ну а так збираюся. Та й так вже три дня підряд відео я вже вам просто надоїв. Ну, ще завтра, може, поїду. Побачимо, що завтра буде, а потім, може, на якийсь час притормозиться якісь два-три дні, то я не поїздю. Бо зараз жара в нас, щось гриби не сильно не ростуть вони, бачите, якщо є, то червиві, в лісі сухо. Так, ну що, хочу всім подякувати, дякую вам ще раз за те, що ви мені гарні коментарі пишете, що слідкуєте за мною.
Бажаю вам всім вашим, вам, вашим родинам мирного неба, це саме в першу головне, в першу чергу. Ну, а також здоров'я, всього благополуччя, достатку, щоб все було добре. До нової зустрічі. Ну, тобто до завтра.